Всім привіт! Ви на каналі GURYEV Time три, і це свіжі новини боксу. Ф'юрі жорстко висловився про команду свого сина. Реакція на бій Фабіо Вордлі, Джозеф Паркер. Фантазують, що буде, якщо Фабіо потрапить по Усику. А перед переглядом відео лише прошу вас підписатися на канал та поставити лайк. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Буду дуже вдячний. Ну а тепер поїхали. Батько колишнього чемпіона світу у суперважкій вазі Джон Ф'юрі висловив свою думку про ймовірний третій поєдинок Тайсона Ф'юрі проти абсолютного чемпіона світу Олександра Усика. Я не хочу, щоб він повертався. Він зробив достатньо. Я не хочу бачити свого сина таким, як сьогодні Джо Паркер, бо, на жаль, так і буває. Час його наздоганяє, а Тайсон не в найкращій формі після боїв проти Уайлдера. Він повністю розправився з Уайлдером, але той забрав у Тайсона. Усик провів бої з Тайсоном у потрібний момент, і він все одно не зміг побити Тайсона, хоча Тайсон тричі бився зі звіром. Знаєте, у нього був струс мозку. Ви знаєте, про що я? А він повертається, і обидва рази виникають суперечки щодо результату боїв проти Усика. Але якщо він хоче знову з ним битися, то це його справа. Я говорю залишити це, тому що йому потрібен нокаут, щоб перемогти. І, на жаль, я повторю ще раз, у оточуючих його немає ні розуму, ні знань, ні того, що потрібно, щоб перемогти Усика, тому що Усик боєць світового класу, він у чудовій формі, викладається на тренуваннях, має відмінну команду. Подивіться, як мого сина позбавили звання абсолютного чемпіона світу у надважкій вазі. Я кидав гнилі яблука у телевізор. Якби я там був, багато хто з них отримав би в обличчя. Під час бою він був такий же товстий, як і я, і він бився за чемпіонство світу у надважкій вазі проти хлопця, якого добре знає. Тайсон відмінна людина, але йому потрібен той, хто триматиме його в тонусі. Ти мусиш сказати йому, що робити, а не навпаки. Він сам каже, що робити. Так, тримай лапи. О, який добрий удар. Не треба вчити Тайсона боксувати. Потрібно зробити його тіло сильним та мускулистим, щоб він підхитався, щоб був у формі. Я сказав йому, що тобі треба наростити м'язи, втратити весь цей зайвий жир, накачайте м'язи і прокачайте витривалість. Послухай мене, щоб зупинити Усика. Але послухай, вони дають йому поради, а Тайсон слухає тупиць, чи не так? Тайсон, безумовно, найкращий суперважковаговик у світі, але він слухає не тих людей. Я головний. Він повинен мене слухати, але ніколи цього не робить. І тому ми тут сьогодні у такому стані, сказав Ф'юрі. тридцятисемирічний Ф'юрі оголосив про завершення кар'єри у січні цього року після двох поспіль поразок від Усика.
Молодий суперталант суперважкого дивізіону Мозес Ітаума прокоментував сенсаційну перемогу Фабіо Вордлі над тимчасовим чемпіоном W B O Джозефом Паркером з інтерв'ю Ітауми для YouTube підкасту Квінсбері. У другому раунді я вже подумав, що зараз Вордлі знесе Паркера з рингу, те саме в третьому раунді, а потім, наскільки пам'ятаю, я не дав Фабіо більше трьох хвилин. Але цей чувак – це міцний горішок, дуже крутий тип. Ну знаєте, із тих, у яких війна тече в жилах, із тих, хто народжений для цієї справи. Ітаума ніби теж претендує на бій з абсолютним чемпіоном дивізіону Олександром Усиком, але визнає, що Вордлі заслужив на це. Він заслужив право битися з Усиком. Він побив Аделеє, він двічі побив Кларка, він побив Хуні, і ось він нокаутував Паркера. Тож вистачить усіх цих розмов. Просто дайте чувакові титульний шанс. Також про поєдинок Паркер-Вордлі висловився колишній чемпіон світу Карл Фроч. Загалом це була передчасна зупинка, не всі фани та експерти боксу задоволені зупинкою бою. Знову дісталося рефері Говарду Фостеру, у якого в кар'єрі не менше десятка таких рішень. У мене на той момент Джозеф був попереду на картках із рахунком шість чотири, і тут Вордлі накидається на нього і не відпускає. Тобто він влучив, він вразив і вже не відпустив. Неймовірна форма між іншим. Так дуже багато ударів летіло в нікуди, так були змащені такі моменти, але він все одно періодично діставав Паркера, відкидав його на канати. Фроч раптово почав розхвалювати Фостера, називати кращим рефері у цій справі. Паркер, як на мене, не мав стояти там і чекати. Він мав або клінчувати, або навіть узяти коліна. З іншого боку, він не пропустив нічого такого критичного, бо всі ці удари були сумбурними. Загалом це була передчасна зупинка, але Фостер найкращий у цій справі. Він знає правила, він був найближчий до Паркера, він дивився на його очі, і якщо він не бачить реакції у відповідь, то зупиняє поєдинок. Я хотів би, щоб бій продовжився, тим більше Паркер був попереду на картках, а саме бій був близьким. Чистих ударів він не пропускав, він не падав, не був вражений. Він величезний здоровий чувак. Це був одинадцятий раунд. До кінця бою залишалося провести три хвилини, а ми всі хочемо, щоб фініш був очевидним. Ми всі хотіли побачити фініш. Думаю, бій треба було продовжити. До речі, і Фабіо Вордлі, і Джозеф Паркер є боксерами Queensberry Promotions Френка Ворена. Одразу після бою офіційний ютуб-канал Queensberry Promotions опублікував флеш-інтерв'ю з іншими бійцями компанії Дереком Чісорою, Хамзою Ширазом та Давідом Аделеє, які поділилися своїми враженнями від поєдинку. Чісора. Джозефу не вистачало вибуховості, надто багато ваги набрав. Шираз. А тепер уявіть, що Фабіо потрапляє цією правою по Усику. Погодьтеся, тепер вже не вдасться списувати з рахунків цього хлопця, адже він періодично дарує апсети. Саме так і стають чемпіонами світу. Розумію, зараз це звучить як якась дичина, але я реально не здивуюсь, якщо він влаштує якийсь казковий апсет і в бою з Усиком, а він може, адже в нього є плюха. Аделеє.
Джо треба було взяти коліно, він хотів уникати цих ударів, але Фабіо просто продовжував насипати. Думаю, що рефері зробив те, що мав зробити. Енді Лі, тренер суперважковаговика Джозефа Паркера, поділився своїми думками про минулий поєдинок проти тимчасового чемпіона W B O Фабіо Вордлі і розповів, чи став би він щось змінювати у підготовці чи тактиці на цей бій. Джо добре боксував, він вигравав раунди, а потім Вордлі впіймав його ударами. Можна мати найкращий план на бій, саме тому ми називаємо це еквалайзером. Чи не так? Він порівнює все. Я нічого не змінював би, сказав Лі. Ще більше яскравих моментів спорту разом з нашим партнером Favbet. Також наш партнер підготував для вас дещо цікаве. Деталі у моєму телеграмі, посилання у закріпленому коментарі під відео. Поринь у всесвіт боксу разом з нами. Колишній домінатор суперважкого дивізіону Тайсон Ф'юрі прокоментував сенсаційний результат вчорашнього поєдинку своїх колег за ваговою категорією. Паркер є близьким другом Ф'юрі. Фрагмент з інтерв'ю Тайсона для Boxing King Media. Це хевівейт. Тут тебе можуть упіймати дуже важкою плюхою. Таких під час бою було кілька. Я не рахував раунди, але виглядало так, ніби у Джозефа гарний запас на рахунку. Десь чотири-п'ять раундів. Очевидно, що зараз переживаю за нього. Ми ж друзі, близькі друзі, і ти, ясна річ, не хочеш, щоб твоїм друзям діставалося. Але що було, то було. А було саме це удари, на які він не відповідав. Джо пропустив. Ось і все. Це бокс. Фабіо, звісно, молодець. Дуже радий за нього. Мені шкода Джо, бо цей чувак мені як брат. Але все ж таки віддамо належне Вордлі, сказав Тайсон. Ось такі були новини. Підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.